Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні розберемо таку тему, як хронічна депресія Добра Бобра. І не для того, щоб там якось позбиткуватись над хлопцем, ні, щоб йому допомогти. Тому що він не розуміє, що він робить. А ми, як вже такі разом з вами биті та ломані, ми витягнемо його <clears throat> з цієї ями хронічної депресії. Оленко, шановні глядачі, от трішки проаналізуємо канал Добра Бобра. Я підписаний на його канал. Мені приємно дивитись. Як ото потопельник, ото знаєте, ото пливе, виборсується, виборсується, а ніхто йому руку допомоги так і не простягне. І я вирішив, що це буду я. Шановні глядачі. Ось розпаковку зробив Добрий Бобр вчора буквально от. Ножівку забракував. Якась не така ножівка, щось там з зубами. Ну, перед цим косяки ековулика. Ну, рамки йому прислали не такі. Ну, я не знаю, я набрав на пилорамі обзелів липових, таких дебелих, коротше, в тому році весною на горище їх накидав. Я знав, що криша в столярці металева. Я знав, що я буду продавати пакети, нужні будуть рамки, сам наробив потім тих рамок, коротше, <laughs> рамки як грім. Косяки ековулика не такі рамки. Потім складна зимівля, гинуть бджоли. Що робити з слабаками? Я спеціально прийшов, 10 кришок підняв, бджоли як грім. Тихо так гудуть, слабаків нема, ну на які проблеми? Кондуктор. Дефекти кондуктора. Не так зварили якось трохи кондуктор, та й чорт з ним. Я взагалі вважаю, кондуктор оцей, що купив Добр Бобр, це взагалі трешанина. Це його треба викинуть просто і все. Тому що він забиває свої скоби зверху. Це виходить, якщо рамка свіжа і на неї принесли 3 кг меда, і якщо тряснеш, оті всі скоби повилітають, і я стільки перебачив оцих рамок, які отходи планка, розрив іде вощини і тече мед, ви не представляєте. Кондуктор повинен збиватися з боків. От з боків і все. Ти тряхнув, воно там тримає все. А зверху це ерунда. Миші на пасіці. Та як добр бобр, звісно, вулики стоять на землі або на кирпичах, які в землю вгрузли. От кирпич там, його там 7 сантиметрів. Дощ, перший дощ, він уже 5. Ще два доща, він уже 2 сантиметри.
Миші на пасіці, як він кидав яду прямо в вулики, ну це просто жесть. Це прикольно було дивитися. Потім, що відео, що лишилось від пакетів? Ні чорта там не лишилося, Добробобр качав мед, за бджолами не дивився. Чому я не хочу жити в такій державі? Одним можна все, а іншим нічого. Відео таке в нього є. Ну, я не знаю, короче, а мені нормально. Прикольно, короче. Одним можна все, а іншим нічого. Мені і на тих, і на других похую. <laughs> То я не представляю, що він має в виду. От я дивлюся в свою миску тільки і все. Ну, таке от. Він просто не жив там, де, ну, все суто регламентовано, шаг вліво, шаг вправо, поліція, там вже тебе тяга за бари. Ну, наша держава нормальна, я вважаю. Потім ще куча відео: злетіли бджоли, соняшник не дав, діалоги з пакетчиком. Це взагалі сміхота. Браковані ножі гуслія, він йому якісь претензії висловлював. Він що, не міг зняти відео і сказати: "Гуслій, та пішов ти нахуй своїми ножами"? Він що, не міг таке зробити? І оце я знаю причину його такої поведінки. Оце депресія, оце віє, капець. Із-за того, що в нього кілки відсутні на пасіці, а вулики стоять на землі. В нього там 100 штук, він заявляє. Ви от уявіть ситуацію, коли у вас 100 вуликів, вони стоять на землі, вам потрібно нагнутись. Нагнутись вам потрібно. У вас є ноги, короче. Ну, вам потрібно нагнутись. І на 10-му вулику ви вже розумієте, що спини у вас вже нема. От. Немає все. І у вас настрій гірше, гірше, гірше. Ви ж ходили в школі гусіним шагом. Оце прийдеться так, ну, ходити по тій пасіці. І оце, що тобі треба піти на пасіку, подивитися бджоли, і вже тебе починає воно чуть-чуть гнітить. А ще оте, що миші, вони залазять там з сходу. Що коли вулик стоїть на кирпичах і горизонт не вирівняний, то вулики пропадають. Вулик повинен стояти на трьох точках опори, а він стоїть на чотирьох. Якщо повинен стояти на чотирьох, це значить, повинно все бути забетоновано, щоб воно ніде нічого не пливло. Вулик починає перекошуватися, там десь підігрів, сонце його підігріло, він там хоп, так і лишився. Корпус вже не налазить. А дерев'яний то взагалі. Він може стояти лише на трьох кілках, шановні глядачі, не на чотирьох. І коли у вас з кожним роком запас спини менше, а ти думаєш, що тобі ще до пенсії років так 40, 40 треба ще протягнути, На тебе воно нахлинує хвилею за хвилею, короче. І бджоли пропадають із-за того, що ти просто тобі в облом, ну, нема вже здоров'я, сили і нервів туди лишній раз дивитися, тому що бджоли на землі. Ти повинен весь час нагинатися. Шановні глядачі. Я думаю, хтось перекине йому це відео. Він поб'є кілки, зробить підмостки, перестане скупати ту всю дурню, ще якою він займається. Ножі гуслія. Ну от нащо ти купив зразу два? Ну купи один, <laughs> попробуй. Не надо купувати. Поїдь до сусіда, візьми в нього ніж гуслія, <laughs> попробуй. Ну яке купи. Зразу два. Вони виявились погані. Ну і що тепер? Шановні глядачі, що? Загострюйте кілки, бережіть свою спину. А ви пам'ятаєте, що про вас дбає ваша Pasika Help, але ми повертаємося до нашого ментального богатиря, який прислав нам 320 гривасей і отримує, короче, 2 літри чудодійного напою у цих чудових пляханах, яких нам прислав наш меценат. Поки що меценату ми говоримо: дякуємо велике, поки що дякуємо. Надіємося з меценатом на <laughs> колись на зустріч. І також на зустріч з меценатом. І замовник цих 320 гривасей, короче, попросив ще пораду. Пораду ми виконуємо в повному об'ємі. Так що подарунків поки що немає. Порада там така вагома, <laughs> шановні глядачі, так що не бійтеся перечисляти там кошти, все буде нормально. Шановні глядачі, а також у нас закінчується наш липовий мед, який дуже крутий, короче. Осталося 8 банок. 7, мабуть. 7 банок осталося, короче. Мед 500 гривень, чистяк липа, тянеться. Нова банка. І я до неї примотаю 700 грам нашого чудодійного напою, короче, в подарунок. Шановні глядачі, ну що ж, скидайте нам ваші бабки, короче. <laughs> А ви пам'ятайте, що про них подбає, як і про вас, ваша Pasika Help.